Так, дівчино, він мій, ви всі мої, і не буде у вас більше ні прагнень, ні бажань. Тільки я, я одна. А ви всі мої і тільки мої. І ті, що на поліських чорноземах плугами орють, і ті, що на донбаських шахтах риють, і ті, що на полях Херсонщини свою долю кують, і ті, що на фронті за мене своє життя віддають. Ви всі мої, всі мої діти, вся моя надія. І кожна думка, кожен подих, кожен удар серця, кожне бажання мої і тільки мої. І прийде час, я позбираю вас усіх докупи, як мати своїх маленьких пташенят під теплі крила. Розігрію груди, скуті кригою війни, і розбуджу генія, що у вас дрімає, знесилений роками боротьби. І будемо ми разом. І поки ми разом, поки ми єдині, я вся ваша, а ви всі мої. І прийде час, я поставлю вас між першими народами світу. Ви відновите правду і волю, за яку роками проливаєте кров. Невелика хвиля, в якій здійсниться велика правда людства. Перші будуть останніми, а останні першими.